Так, всім привіт! Повідомляю, а то раптом хтось не знає, у мене новий канал, де я щаслива. Ось він за посиланням, дуже круто. Тут все буде круто, буде хороша музика і все таке. Ну, записую я відео сюди тільки ті, що стосуються мого лікування. На цьому каналі надалі буде тільки це про мою боротьбу, про війну, можливо, трішечки, але сподіваюся, що про війну не знадобиться. Все ж таки, я тут не професіонал. Так от, наразі мені необхідні знову кошти на лікування, на обстеження. Я вже оголошувала збір і навіть отримала десь приблизно 2000 гривень. Наразі в мене на карточці є 5 тисяч, не вистачає 9 тисяч. МРТ головного мозку коштує 1900 гривень. Це одразу в центрі розсіяного склерозу, там CDS лабораторія. 28 лютого запрошую. Хто, можливо, до цих пір не довіряє, запрошую, можете мене супроводжувати, і я вам куплю каву. <laughs> Можливо, ще цукерочку. І саме головне моє обстеження, головне, не буває не головних, так, ПЕТ КТ по онкології. Чи не вернулись випадково мої онкоприбульці? <laughs> Потрібно робити таке обстеження раз в півроку, у мене вже в травні буде рік. Ну, вже після того, як я зроблю, буде необхідно робити його раз в рік. Так от, для цього необхідно 12 200 гривень. Цього разу я буду робити в Феофанії. Це буде в Феофанії мій перший раз. 2 березня. А туди я не запрошую мене супроводжувати. Ні, ви можете мене туди відвезти і забрати звідти. Але коли будете забирати, то попереджаю, що я буду трішечки радіоактивна. Принаймні після ПЕТ КТ з дитиною не можна добу спілкуватись. Тому я кожного разу його кудись до когось в гості влаштовую. Так от, мені зараз не вистачає 9 тисяч гривень. Карточки я добавлю. Буду я вам дуже вдячна за кожний репост. Тому що я розумію, що, можливо, якщо є якісь кошти, <laughs> то вони вам необхідні, я розумію абсолютно точно. Але буду дуже вам сильно вдячна. Як не мені, то на ЗСУ. <laughs> Все, цьомі-цьомі. Підписуйтесь на канал ще мого коханечка маленького, Кирюшки, будь ласка. Тут буде все про нього, тут буде про моє щастя.
Не тут, бо ось тут <laughs> заходьте. І про моє лікування, про моє успішне лікування, про мої обстеження буде все на старому каналі. Все, пока. Цьомі-цьомі, люблю вас всіх. Міцно-приміцно.